Хвіст феї 3 на 3 перший йде в твою команду. Як я давно, бляха, не робив часто аніме батли. Перший хто? Бля. <laughs> Це тільки в мене з Тіктоком якась фігня, що типу, коли записуєш відео, моментами буває якийсь глюк, який просто. А це до мене перший. А скоріше за все, що все, тому що тут чомусь максимально рідко Acnologia випадає. А другий хто? Венді. Тоже непогано. Тоже непогано, але поки що я без якихось проблем зношу другий мій. Ще йде ця сама бляха. Як же ж її? Блін, забув. Бандіш. Бандіш це теж імба. Це конкретна імба. Третій фінальний в твою команду. Це Дождя. Тоже хороший персонаж. Ну, з сильних самих таких в тебе Міражанна, але вона Zeref нічого не зробить. І третій фінальний до мене. Чекай, бляха. <laughs> Я вже забув, я так давно робив батли по Хвосту Феї, що вже забув трохи імена персонажів. Бляха, це ж цей. Прохіндєй.